З 1 квітня цього року, незважаючи на те, що 1 квітня – це день сміху, відповідно до закону про державний бюджет України на 2024 рік мінімальна заробітна плата в Україні буде підвищена до 8000 гривень. У зв'язку із цим зміниться розмір деяких виплат, що відповідно стосується сфери зайнятості, розмір яких узгоджений із мінімальною заробітною платою. І тут увага саме для роботодавців. Зокрема, підвищення розміру мінімальної заробітної плати в Україні вплине на розмір компенсаційних виплат саме роботодавцям. Так, розмір компенсації за працевлаштування людей з інвалідністю, учасників бойових дій, тих, кому до настання права на пенсію за віком залишилося не більше 5 років, та громадян, які перебувають у статусі зареєстрованого безробітного понад один місяць, тепер буде становити 8000 гривень, 50% фактичних виплат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати, тобто максимальний розмір – це 8000 гривень. Тривалість такої компенсації буде становити 6 місяців за кожен непарний місяць роботи працівника. Тобто тепер, якщо у вас працює інвалід, ви можете отримати певні плюшки. Компенсація за працевлаштування молоді з-поміж зареєстрованих безробітних у віці до 25 років, яких страховий стаж менш ніж 12 місяців, і віком до 35 років на перше робоче місце, звільнених зі строкової військової або альтернативної служби на перше робоче місце, збільшиться до 4000 гривень, не більше 50% мінімальної заробітної плати. Тривалість такої компенсації також буде становити 6 місяців за кожен непарний місяць роботи працівника. Компенсація за працевлаштування громадян, які перебувають у статусі зареєстрованого безробітного понад один місяць і мають додаткові гарантії у працевлаштуванні, або тих, які перебувають у статусі зареєстрованого безробітного понад 6 місяців, підвищиться до 3520 гривень, не більше подвійного розміру мінімального страхового внеску, який становить на сьогодні 22% від розміру мінімальної заробітної плати. Єдине питання постає, як в принципі можна зараз такою інфляцією прожити на 8000 гривень з такою мінімальною заробітною платою. І тривалість такої компенсації буде становити 12 місяців за кожен непарний місяць роботи працівника. Компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб під час дії воєнного стану з 1 квітня цього року буде становити також 8000 гривень. Одна мінімальна заробітна плата за повністю виконану місячну годинну норму праці. Тривалість такої компенсації буде становити не більше 3 місяців для людей з інвалідністю, не більше 6 місяців. Водночас Зверну увагу, що компенсація витрат роботодавця на оплату праці працевлаштованих за направленням центрів зайнятості внутрішньо переміщених осіб збільшиться, тут увага, до 16 тисяч гривень, не вище двох розмірів мінімальної заробітної плати або обчисленої з неї відповідної суми, в разі коли особа працювала неповний місяць. Тривалість такої компенсації буде становити 6 місяців для осіб, які мають додаткові гарантії у працевлаштуванні, 12 місяців і за кожний непарний місяць відповідно. Збільшиться також і розмір допомоги по частковому безробіттю у розрахунку на одного працівника або фізичну особу-підприємця до 4 тисяч, тобто не вище 50% розміру мінімальної заробітної плати. Тривалість такої допомоги буде становити не більше 180 календарних днів сумарно протягом 36 місяців. І максимальний розмір оплати праці за участь у суспільно корисних роботах теж зросте. З 1 квітня він буде становити 12 тисяч гривень за місяць, а не більше півтора розміру мінімальної заробітної плати за повністю виконану годинну норму праці. Варто зазначити, що з початку 2024 року компенсаційними програмами Київського міського центру зайнятості скористалися вже на сьогодні 295 столичних роботодавців, які отримали виплати на суму понад 7 мільйонів гривень. Хочу сказати, що в принципі взагалі ідея з компенсацією за створення робочих місць, тим більше, якщо це для людей з інвалідністю, це для учасників бойових дій, це досить гарна ідея, бо взагалі, в принципі, роботодавцям треба сказати велике спасибі і дякую, тим більше у період воєнного стану, коли вони не зупинили свою діяльність, а працюють на перемогу, створюють робочі місця, відраховують податки до державного бюджету для того, щоб відповідно у нас були гроші для виплати соціальних допомог, в тому числі і пенсіонерам. Якщо роботодавцям і взагалі вам буде цікава дана тема, ви нам дзвоніть, телефонуйте, не забувайте про наш телеграм-канал, ставте вподобайки, обов'язково, все буде Україна!